Любі слухачі, це відео є частиною роману, що публікується з продовженням. Щоб не втратити наступні фрагменти, прошу підписатися на канал. Також я очікую на ваші коментарі та вподобайки. Те, що Таріон прийняв Еліну, Таріс зрозумів з першого ж дня. Світ впустив її так, ніби чекав давно. А от чи прийняла Еліна Таріон, він не знав і досі. Хоча минула вже майже декада з її появи. Вона швидко поринула в повсякденні клопоти, освоїлася в родовому гнізді, ознайомилася з Айкітом і потоваришувала з його учнями. Талановито все ж таки групу зібрав Айкіт. Розуміти Еліну на ментальному рівні за два дня навчилися. Таріс пожертвував колисці кристал-накопичувач, нереально дорогу річ, але тільки так він міг віддячити вчителю за його щоденну турботу. Еліна почала начитувати на нього підручник з біології для абітурієнтів, що очолював список літератури на рідері Віктора. Вона добре пам'ятала цей довідник якогось дуже давнього року видання, бо сама студіювала його ще у школі. А тут він виявився новинкою. Система класифікації живих організмів на Таріоні була подібна до земної, а ось поняття спадковість і мінливість були відсутні. Про генетику і молекулярну біологію таріонці не відали нічого. З яким же нетерпінням Айкіт з учнями чекали на чітки чергового розділу. Сам процес відбувався так. На голову Еліні надівали золотий обруч із двома літанієвими дисками на скронях. Ззаду обруч стягували ремінцем, щоб диски прилягали до шкіри якомога щільніше. Кристал, що нагадував рожевий діамант розміром з горошину, вкладався в отвір на лівому диску. Після цього можна було починати запис. Читати треба було вголос і обов'язково розуміти прочитане. І якось так виходило, що звичайний переказ підручника у виконанні Еліни перетворювався на захоплюючу лекцію, розцвічену живими барвами і цікавими образами.
Ліна читала, а перед її внутрішнім поглядом поставав чеський чернець Грегор Мендель, що садив горох на своєму городі. Ось він закриває ковпачком горохові квіти, щоб ніякий сторонній пилок не проникав усередину. А тепер підраховує результати, сортуючи на великому столі одержаний урожай. Відокремлює зелені горошини від жовтих, гладкі від зморшкуватих. А тут дрозофіли літають над забутим яблуком у лабораторії Томаса Моргана. Вчений засмучений, йому не профінансували придбання кроликів для генетичних експериментів. Він похмуро оглядає бардак, що залишив на столі лаборант. Ой, зараз, здається, комусь влетить. Та ні. Доктор схоплюється і починає ловити мушок. Його осінила геніальна ідея. У кроликів сорок хромосом, у дрозофіл лише вісім. Та й розмножуються мушки набагато швидше, ніж кролики. І кому тепер потрібні дорогі та складні тварини, коли є прості та безкоштовні? Генетичні ж закони однакові для всіх. А тут мультик. Нуклеїнові кислоти збираються в ланцюжок і тісно переплітаються зі ще однією такою ж стрічкою, закручуються спочатку в подвійну спіраль, а потім ще й грудочкою. Д Н К – основа життя. Мудріший та його студіозуси ніколи не чекали закінчення начитки, слухали лекцію у процесі запису. Щойно Ліна починала, Айкіт брав її за руку. Для контакту зі свідомістю дівчини він використовував ті самі прийоми, що й Таріс. Але якщо дотик Таріса завжди розбурхував у ній масу почуттів, то руки Айкіта Ліна просто не помічала. Студіозуси сприймали лекцію через свідомість мудрішого, способом ментального зв'язку. Ліна й гадки не мала, що це так цікаво – проходити шкільний курс разом із учнями. Вона ніколи не збиралась викладати, хоча саме цьому навчалася в університеті. Припиняла начитку лише тоді, коли Таріс заходив за нею. Іноді йому доводилося чекати, поки вона дочитає розділ. І тоді він сідав на лаву поряд із студіозусами і теж вступав у коло.
Ніколи не припускав, що статева приналежність дитини залежить виключно від чоловіка. Задумливо промовив він, коли дізнався про існування Ікс та Ігрек хромосом. Скільки жінок, що народили дочок замість бажаних синів, постраждали від гніву своїх чоловіків, бо ті вважали їх винними. А про хромосомні відхилення Ліна розповіла тільки про синдром Дауна, Шерешевського Тернера та Клайнфельтера, інших вона не знала. Сказав, у нас також народжуються подібні діти, але ми вважали це прокляттям зірок. Ох, як же Таріс шкодував, що він не має часу для повномасштабного вивчення генетики. Одного дня Таріс привів Еліну до палацу та познайомив з Лотаром та Кейтаром. Зазвичай дружину представляли новим родичам лише після повернення від джерела. Але у родині Сайгар завжди все було догори дригом. Чоловіки прагнули якнайшвидше познайомитися з іномирянкою, а вона з ними. Тому Таріс традиціями знехтував. Кейтар їй сподобався, що було цілком передбачувано. І Лотар несподівано також. І висновки було зроблено, як завжди, дивні. Мав рацію дідо, усі сайгари на одне лице. Хіба, а Кейтар? Він же копія своєї матері. Та невже? Мені здалося, що він від вас трьох тільки кольором волосся відрізняється. А профіль у тебе і в нього взагалі один в один. І голоси майже ідентичні. І про Лотара. Мені здалося, що він дуже нещасна людина. А ще Еліна готувалася до весілля. Шлюбний ритуал на Таріоні відрізнявся від земного. Перша ніч тут передувала весільному святу, а не завершувала його. Ні, подібне майбутню дружину правителя не бентежило. Врешті-решт на землі давно вже роблять так само. Збентежило і навіть засмутило її зовсім інше. Нареченій тут не дозволялося бути в білому. Матінка, Айда та Люсьяна категорично повстали проти подібного бажання іномирянки. Чому? А тому, що біле носять лише вдови.
У якості весільного вбрання тут пропонувалися ті самі тола і сін, тільки без кольорових нюансів, похмуро сірого забарвлення, прикрасити яке не була здатна жодна вишивка. Подібних туалетів у Еліни було вже аж шість. Ті самі сукні а-ля нічна сорочка і все ті ж розшиті камізельки. П'ять комплектів були практично ідентичні. Різнилися вони лише відтінками сірого у рожевий бік, у блакитний та зелений, один з бежевим відливом, а останній темно-сірого, майже чорного кольору. Цей одяг вважався повсякденним. До нього додавалися срібні прикраси. Шоста сукня була парадною, насиченого бордового кольору з золотою вишивкою і неймовірною кількістю важких золотих брязкалиць. У зачіску, у вуха, на шию, на пояс, на руки та на ноги, включаючи кільця для пальчиків ніг, бо взуття тут, знову ж таки, не передбачалося. До останнього вбрання додавалося ще щось на кшталт легкого мереживного шарфа. Як пояснив Таріс, ця річ символізувала небесний серпанок, і носити її мали право лише ентари. Одягали шарф в особливо урочистих випадках. Еліна розуміла, що її в жодному разі не обділили, що подібний гардероб – це і традиція, і статус. Але поповнювати колекцію ще одним сірим шедевром кравецького мистецтва не забажала. Два дні вона шукала компроміс. Малювала щось у своєму блокноті, а потім показала малюнки Тарісу. Це було зранку. Еліна вже одяглася, щоб йти до Айкита, а Таріс щойно повернувся з тренування. Щоранку вони з Гайсаром гамселили один одного на невеликому майданчику за родовим гніздом. На Тарі було звичайне вбрання воїна, халі із сірого полотна. Вдома серед родичів він вважав за краще одягатися так, як звик з дитинства. У драконячу шкіру, аналог земного генеральського мундира, правитель переодягнеться пізніше, коли на чолі дев'яти ентарів прийматиме офіційну делегацію з вільних островів. Ось така, уявіть собі, радість спіткала таріонські доми. Вперше за всю історію свого існування вільні попросили про зустріч.
Таріс зупинився біля столу і взяв у руки листки з ескізами. Перший малюнок жодних нарікань у нього не викликав. Ажурна арка, прикрашена квітами, безумовно приверне увагу. Напевно, знайдеться чимало людей, які і після святкування одруження захочуть на неї подивитися. Ми поставимо її у дуже гарному місці у парку, сказав Таріс. Будівництво почнемо завтра. Нехай тільки вільні заберуться додому. Дві обручки на іншому малюнку являли собою звичайні обідки з гравіюванням. На більшому кирилицею було написано «Еліна», на меншому знаками «Таріс». Нічого складного, проте красиво та незвичайно. Ніхто на дев'яти островах не бачив подібного. Потрібен сплав золота та срібла, уточнив наречений. А вже ж. Щоправда, гадки не маю, в якому відсотковому співвідношенні, але, думаю, такий, як на ложці та виделці, цілком підійде. А ось третій малюнок ледве дух з Таріса не вибив. Вона зобразила себе. Без деталей, схематично, але так, що можна було легко впізнати. Щільно прилеглий подовжений ліф з високо піднятими грудьми, спідниця додолу, руки та плечі оголені, прикриті лише тоненьким мереживом шарфа. На шиї благенька низочка перлів, у волоссі квітка. І жодного сіна, жодної вишивки, ніякого розмаю прикрас. Нічого з того, що могло б продемонструвати її багатство та статус. Я хочу, щоб сукня була срібною, а не сірою, сказала Еліна. Адже тут роблять тканини з металевою ниткою. Я бачила у Айди парчовий жилет, а у Люсьяни пояс. Ось така тканина мені й потрібна. А ще мені знадобляться сандалі. Зовсім не можу ходити босоніж. І букет. Якщо живих квітів не знайдеться, я зроблю їх сама із залишків парчі, але краще живі. Як випустити її на люди у такій сукні, щоб усі витріщалися, виставити свій скарб на загальний огляд? Неможливо. Але й відмовити не можна, адже він обіцяв, що буде все так, як вона схоче. А може, Еліна погодиться на компроміс? Адже вона підкорилася волі матінки і відмовилася від білого. Ти отримаєш срібну тканину і найкращі квіти на Таріоні, повільно почав Таріс.
Але обдурити емпатку неможливо. Не буде сукні. Тобі не подобається. А в очах мало не сльози і розуміння. Йому досить найменшого зусилля, щоб зламати її волю і змусити вчинити так, як хочеться йому. Різкий рух, рвучкі обійми. І ось він уже притискається обличчям до її стегон, навіть крізь толу, обпалюючи своїм гарячим диханням. Імператор на колінах перед жінкою. Безумство? Ні. Кохання. Ніколи він не використовував свій дар проти неї і не збирається робити цього надалі. Адже він клятву давав і не порушить її, навіть якщо доведеться пройти через приниження, пояснюючи свої дії. Визнання, немислиме для чоловіка, виривається з глибини свідомості. Хочу тебе до божевілля і не можу. А вони всі дивитимуться і теж хотітимуть. Таріса, у її шепоті чи не жах чується? Хіба ти не віриш у те, що зможеш відновитися? Але чому? Ти ж зняв ту чортову блямбу зовсім недавно. Так, це, мабуть, через той амулет, у нього гормональний фон коливається. Від цього і думки такі упадницькі з'явилися, на кшталт підліткової невпевненості у собі. Ні, похитав він головою, не відриваючись від Еліни. Амулет не торкає гормонального фону. Він створює зовнішній ментальний блок, припиняє будь-які думки про секс, позбавляє в першу чергу бажань, а не можливостей. Так і було до походу на землю. Та коли ми зустрілися, у мене несподівано злетіла верхівка блоку, а основна частина перевернулася. Вона і зберігається досі, хоча мала піти разом з амулетом. А у інших як було? Не знаю, ніхто про це не писав. Але в результаті ж всі одружилися? Так. А мудріший що каже? Він порадив спати разом і пестити одне одного, але ми і так це робимо. Ні, Таріса, це робиш ти. Мені ж не дозволяєш на тебе навіть подивитися.
Вона відсторонила його руки і відступила на крок, бо тепер точно знала, що треба робити. Ментальний блок перекинувся догори дригом, і все зав'язано лише на голову. Чудово! Як там класична народна мудрість каже, клин клином вибивають. Прислухаємося до поради мудрішого і будемо робити все навзаєм. Тепер ти не дивишся на мене без одягу і не торкаєшся оголеного тіла. Але, обурився Таріс, до весілля, ухвалила Ліна. Вона нахилилася і притулилася лобом до його чола. Весілля відбудеться, коли збудують арку і пошиють сукню. І нехай на наше свято прийдуть усі, хто захоче. І чоловіки, і жінки. Я одягну срібну сукню, а ти халі з драконячої шкіри. І всі чоловіки дивитимуться на мене, а жінки – на тебе. А потім вони підуть додому і почнуть кохатися. Але нам не буде до того жодного діла, тому що ми теж. Її голос знизився майже до шепоту і став таким глибоким, надзвичайно хвилюючим. Сховаємося дома від усіх. Ти допоможеш мені зняти сукню. Там на спині буде багато-багато гудзиків, і ти будеш їх повільно розстібати. Один за одним, один за одним. Картина, намальована її уявою, була настільки яскравою та реалістичною, що пальці Таріса мимоволі здригнулися так, ніби він справді розстібав дрібні гудзички. А Еліна тим часом продовжувала. Під цю сукню не можна одягати білизну, щоб не створювати на тканині рельєфів. Але ти дізнаєшся про це тільки коли повністю роздягнеш мене. Таріс вже тремтів від нетерплячки. Він був згоден на все, аби тільки те, що вона обіцяє, сталося якнайшвидше. А вона продовжувала знущатися. А я тим часом розстібну твій пояс. Зніму з тебе халі та ремені, а потім дуже повільно потягну за той краєчок тканини, який ти залишаєш збоку, коли обмотуєш стегна.
Та нехай йому грець. Таріс і сам не зрозумів, що сталося. Чи то заборона на дотики так подіяла, чи Еліна так сильно розбурхала його уяву, але блок щез в один момент. Довгоочікуване збудження накотило так раптово, що він втратив контроль над собою. Це ж треба, звичайнісінький секс по телефону. Вона й не сподівалася, що такий примітивний прийом виявиться настільки дієвим. Тому й лежала за якусь хвильку на шовковистому живому килимі і відповідала на шалено пристрасні поцілунки. З Таріса, здається, злетіли взагалі всі гальма. З Еліни, відповідно, теж. І, мабуть, одруження здійснилося б тут і зараз, якби від входу не пролунав голос Люсьяни. Еліно, ти готова? Даро Елін вже чекають нас у мудрішого. Еліна здригнулася, злякалася. Її збудження розвіялося, а Тарісове – ні. Іди, відпустив він її, а сам так і залишився лежати на підлозі, тільки перевернувся на спину і прикрив долонею очі. Еліни він більше не соромився. Жоден одяг не здатен був приховати його міць. А ти? Спитала вона, підводячись. Заспокоюсь і теж піду. Впораюся з вільними і візьму вихідний. Завтра? Запитала вона, але зовсім не про вихідний. Так, підтвердив він. До джерела вони підуть завтра і аж ніяк не пізніше. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.